Вітаю! Сьогодні я вам розкажу про пасьянс, який привернув мою увагу десь півтора або два місяці тому. І з тих пір я дуже часто ним користуюся. Він заснований на грі на запам'ятовування, тобто він допоможе вам розвинути вашу короткострокову пам'ять, а також, якщо у вас є, наприклад, нова колода, то це один зі способів з нею познайомитися. Також я використовую цей пасьянс зі ще однією метою, про яку я скажу пізніше. Це, ви знаєте, дуже непоганий спосіб провести час, якщо, наприклад, у вас немає доступу до інтернету або немає, наприклад, електрики. Я знаю, що зараз це дуже нагальна така проблема в Україні, і тому, якщо у вас є вільний час, якщо на вулиці темно і у вас, наприклад, є одна свічка і колода карт, то це досить гарний спосіб цікаво і певною мірою корисно провести час з картами. Отже, для цього вам знадобиться колода карт. Я свою вже перетасувала кілька разів. І зараз ми розкладаємо ці карти в три ряди по чотири карти. І я вам буду розповідати самі правила цього пасьянсу. Якщо ви граєте наодинці, ну і, і в принципі ця е, гра або цей пасьянс, він більше підходить для одиноких гравців, хоча я думаю, що якщо у вас є більші, більше, ніж одна колода, то може бути і більша кількість гравців. Або, наприклад, можна також змішувати декілька колод і грати більшою кількістю колод, якщо ви хочете розтягнути трошки час. Але зараз я пояснюю правила, які універсальні для будь-якої кількості гравців. Отже, нам треба е, діставати карти, <laughs> позбавлятися карт, е, яких, які ми можемо спарувати за якимось принципом. Ну, наприклад, починаємо, ось у нас королева жезлів. Наступна карта – четвірка келихів. Ці карти ніяким чином не співпадають ані за мастю, ані за числовим значенням. Отже, я їх перевертаю, і зараз я їх не забираю. Але ще одне важливе правило, якого я дотримуюсь і яке трошки ускладнює цю гру, цей пасьянс і е, ну, ніби примушує краще запам'ятовувати карти. Це той факт, що карти, які ви тільки що перевертали, попередньо перевертали, ви не можете якби їх забирати з пасьянсу на наступний хід. Про що я кажу? Ну, от, наприклад, о, король келихів. Тут у нас була четвірка келихів. Це ті карти, які я можу забрати з цього пасьянсу, тому що вони однієї масті. Але оскільки я тільки що відкривала четвірку келихів, то я не можу зараз її відкрити. Тобто має пройти ще один хід, і потім тільки я можу цю карту відкрити і якісь маніпуляції з нею робити. Ну, наприклад, наступну карту я хочу... Угу, регулювання. Ні.
Ніяк вони не співвідносяться, тож закриваю. Ну, давайте подивимось. Єрофант. М. Старший аркан, тут у нас регулювання, тобто я б могла їх спарувати і забрати з пасьянсу, але я не можу це зробити, тому що регулювання я тільки що відкривала. Тому десятка жезлів. М. Ні, також не співпадає. Хоча, якби, якби, наприклад, це було колесо фортуни, десятий аркан і десятка жезлів, то я б могла їх забрати, але не можу. Але ми пам'ятаємо, у нас тут є король келихів, четвірка келихів, тож я їх забираю, на їх місце кладу інші карти. А, а тут у нас десятка жезлів, і тут у нас королева жезлів, я їх теж можу забрати. Можна також відкривати не по дві карти, а по три або по чотири. Але всі ці три або чотири, або може п'ять карт, вони всі мають відповідати одному правилу. Тобто вони всі, наприклад, мають бути або старшими арканами, або відноситися до однієї масті, або бути картами двору, або, ну, бути, наприклад, одної, одного числового значення. Так, ну, а, у нас тут ще єрофант і регулювання, це старші аркани. Теж я їх забираю і десятку келихів відкриваю. І тут у мене четвірка мечів. Ні, вони не співвідносяться. Давайте подивимося. Двійка келихів. Зірка. Ні. Десятка мечів. А тут у нас десятка келихів. Забираємо. Паж мечів. А тут у нас четвірка мечів. Забираємо. Трійка келихів. А тут у мене двійка келихів. Ну, давайте середній ряд. Повішений. По-моєму, не було в мене старших. П'ятірка мечів. Ні, не підходить. Хоча, якби була трійка мечів, то повішений він, це дванадцятий аркан, два плюс один дорівнює три. І якби тут була трійка мечів, то я б могла їх забрати. Так, паж жезлів і імператриця. Ні. Так. Лицар дисків. По-моєму, тут у мене була карта двору. Ні. Не тут.
Сімка жезлів. Е, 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 паж. А, паж жезлів був, був іншою картою, добре. Е, тоді паж келихів, е, паж жезлів і лицар дисків. Вони різної масті, але вони всі є картами двору, тож я їх всі можу забрати. Так, сімка келихів. Келихи, келихи. Десь у мене ще були келихи, не пам'ятаю. Диявол. Так, а тут у мене що? П'ятірка мечів. Мечі. Вісімка жезлів. Ні. А тепер я можу відкрити диявола, повішеного. І тут, по-моєму, у мене була імператриця. Так, забираю. Далі. Королева келихів. Келихи. Ні, тут мечі. А, десь були келихи, я не пам'ятаю. О, сімка келихів забираю. Аніма Мунді – це додатковий аркан в цій колоді, але я його буду прирівнювати до старших арканів. Ну, наприклад, зірка. О! П'ятірка келихів, а тут у нас п'ятірка мечів. Забираю. Вісім дисків, дисків, дисків. Десь у мене були диски, чи не було? Смерть. Ні. Відлюдник. Король жезлів. Ні. Так. Двійка жезлів. А, тут у мене була вісімка жезлів. Забираю. Короля не можу відкривати, бо тільки що відкривала. Закохані. А тут у мене смерть, а тут у мене відлюдник. Забираю всі три. Шістка мечів. Сімка мечів забираю. Вісімка келихів. Дев'ятка мечів залишаю. Туз мечів, трійка жезлів, Так, знову вісімка дисків. Король жезлів. Ах, забула я про короля жезлів. Трійка дисків. Тут у мене диски. А де-інде в мене немає. О, помірність. Так, щось я нічого не пам'ятаю. Сімка жезлів. Король жезлів. Нарешті хоч щось. Так, сонце. Помірність. Четвірка дисків, вісімка дисків, трійка дисків забираю. Вісімка мечів. Вісімка мечів. Хм. Янгол – це теж додатковий аркан. Ну, буду його прирівнювати до старшого. Тому ні. Туз келихів, а також туз мечів. До речі, з тузом може йти також, можуть йти також десятки, тому що один плюс нуль дорівнює один, і туз – це номер один. А також, наприклад, маг. Лицар жезлів. Двійка мечів. Вісімка келихів. Дев'ятка мечів. Вже відкривала ці карти і не пам'ятаю. Вежа і додатковий старший аркан. Сімка дисків. Сімка дисків. Десятка дисків. Забираємо. Лицар мечів. Дев'ятка мечів. Двійка мечів. Забираю. Трійка мечів. Колісниця. Дев'ятка жезлів. Фортуна. Король дисків. П'ять жезлів. Так, колісниця. Тут у мене була колісниця і фортуна забираю.
Ох, хотіла жезлову карту відкрити. О, це карти двору, лицар і король, тож забираю. Королева мечів. А, от, по-моєму, тут так, трійка мечів забираю. Четвірка жезлів, дев'ятка жезлів і п'ятірка. А, туз жезлів. А, по-моєму, тут ще була п'ятірка десь. Отут, можливо. О, чотири карти. Всі жезли забираю. Зараз, якби, наприклад, одна з цих чотирьох карт виявилася, наприклад, картою дисків або старшим арканом, то я б мала всі знову карти перегорнути і залишити на своїх місцях. Тобто я не можу через те, що я одну карту не ту відкрила, її повернути на місце, решту забрати. Ні, всі мають повернутися на свої місця. Це трошки ускладнює гру, але ну, мені так подобається, я дотримуюсь цього правила. Хоча, звичайно, для себе ви можете їх змінювати. Місяць, місяць, король мечів. А, тут у мене королева мечів і вісімка мечів. А, королеву ж я забрала, по-моєму, чи... Добре, не пам'ятаю. Так, дурень. Вісім мечів, дурень. Трійка жезлів. Туз дисків. Ні. Так, вісім мечів, король мечів забираю. П'ять дисків. Маг. Вісім келихів. Я вже скільки разів бачу цю карту. Паж дисків. Так, а тепер у мене тут маг, тут місяць і тут блазень або дурень, і я їх забираю. Королева дисків, туз дисків забираю. А-а-а, трійка, трійка жезлів знову. Шістка жезлів забираю. Отже, в мене залишилося дванадцять карт. І що я люблю робити з цим пасьянсом? Я його не використовую як гру, тобто можна тут за кожні забрані карти, і чим більше карт ви забираєте з поля, можна надавати собі бали, але я роблю розклади.
вибираючи карти з колоди саме за допомогою пасьянсу. І, наприклад, свої щоденні розклади я роблю за допомогою цього пасьянсу. І зазвичай я залишаю кілька карт, тому що, ну, зазвичай на день мені потрібно декілька карт. І в залежності від того, скільки карт у мене залишається в пасьянсі, їх може залишитися одна, дві, три, чотири. Я зазвичай більше, ну, іноді п'ять, якщо я роблю розклад на день е, на стихії. А також у мене є декілька розкладів на чотири, на три або на дві карти. Ну, одну я не залишаю найчастіше, тобто я намагаюся, щоб в мене кілька карт залишилося. Тож, я приводжу цей пасьянс до тої кількості карт, яка мені необхідна. Хоча тут не можна точно спрогнозувати, як це буде, чи це вийде, але плюс-мінус одна карта десь виходить, приблизно та кількість, яка мені потрібна. Отже, у нас фінальний раунд, і от на, на, на цьому прикладі фінального раунду цього пасьянсу я хочу показати, як я залишаю карти для свого денного розкладу. Так, паж дисків. Поки я говорила, я забула, <laughs> які в мене тут карти. Шістка келихів. Так. Дев'ятка келихів, вісімка келихів. Нарешті я від неї позбавилася. Так. Імператор. Сила. Теж забираю. Шістка дисків. І тут у мене був паж дисків. Ну і от ще одна пара, якщо в мене буде. І на цьому я залишу. Двійка дисків і п'ятірка дисків. Ну, от я їх заберу. Тепер у мене залишається чотири карти. Я їх для себе тасую. І, наприклад, ну, який можна робити розклад на день? Ну, наприклад, такий розклад. Основне заняття, позитив дня, негатив дня і, ну, наприклад, настрій. Ну, от що в голову прийшло, те я і зроблю. Ну, і таким чином я дивлюся. Основне заняття. <laughs> Запис цього відео, присвячений таро, жриця. Позитив дня – шістка келихів, якісь приємні емоції або, можливо, спілкування з кимось, кого я дуже добре знаю. А, негатив дня – дев'ятка дисків. М-м. Щось, мабуть, я буду балованою Галею в якомусь питанні. І настрій. Лицар келихів. Ну, такий, в принципі, гарний настрій. Я думаю, що це може бути непоганим днем загалом за цими картами. І мені дуже сподобалася жриця, яка в нас тут випала. Ну, тобто, ви зрозуміли основний принцип. Якщо не зрозуміли, то можете задавати питання. Маю надію, що цей пасьянс стане вам у пригоді. Дякую і до нових зустрічей!